Добрий вечір. Ви дивитесь авторський проект «Творчий портрет». І сьогодні у мене в гостях чарівна жінка, яка складає вірші і грає на скрипці. І звати її Христина. Отже, познайомимося з Христиною.
Привіт, Олександре! Рада знайомству і вдячна, що запросили мене на моє перше інтерв'ю. Всім привіт! <laughs> І я буду дуже рада поділитися своїм досвідом в творчих процесах і познайомитися поближче з людьми, які дивляться нас з вами. Я скинула одежу щастя у місяці, що лютий був. Дивилась довго в небо. Життя як один день минув. У небі хижий яструб зачує свіжу кров. Розп'ята Україна, все в тернях заросло.
Христино, мені подобається, як ти читаєш вірші, і мені цікаво, чи вважаєш ти себе поетесою, чи це лише якісь розваги?
Я не можу сказати, що я є поетеса, оскільки мені ще вчитися ого-го, і взагалі моє життя не пов'язане з філфахом чи з журналістським, де би навчили майстерству слова. Читати я колись не любила. У мене, ви знаєте, в мене таке враження, що в мене якесь друге перенародження, оскільки я почала знову грати, мені стало цікаво читати книги, мене почала цікавити поезія нещодавно, я почала сама щось писати, і повертаючись знову, звідки ми почали, я не поетеса, я любитель, людина, яка виписується. І мені здається, що кожен раз мій вірш набуває нових якихось фарб. Не мені судити, чи добре воно.
Я, звісно, не фахівець, але мені подобається, як ти граєш на скрипці. Ти граєш для себе, це твоє хобі, чи ти складаєш якісь композиції, ти є композитор чи ні?
Я дякую Олександру за запитання, оскільки музика є дуже важливою сторінкою мого життя. І я розпочала свій шлях ще в шість років. Моя мама скрипалька. І мені зразу дуже хотілося грати, оскільки я виросла в музичній, музикальній родині. А потім, коли я зрозуміла, який це труд і як треба пахати, аби вийшло те, що виходить так легонько, знаєте, так ух. Е, і я зрозуміла, що я хочу бавитися, а не проводити години вдома, граючи одну лінійку. Ну, це величезний труд, мене зрозуміють тільки музиканти. І тому, коли я закінчила музичну школу, я сказала мамі, що я не хочу вступати далі по музиці, і я благала просто все, що завгодно, тільки не музика. Як ви зрозуміли, я не композитор, оскільки музика випала з мого життя на добрий кусок період мого життя.
Але і в дитинстві я не пригадую, щоб я щось створила. У мене в цьому не було ніколи таланту. А от з віршами тут уже трішки інакше. Я завжди була творчою, завжди у мене якась така була, знаєте, щось в голові таке крутилося, я сама не розуміла, що то таке, але мені завжди щось хотілося. Там, я там малювала, чи я брала участь в конкурсах. Завжди мені хотілося сцени, центру уваги. Ну, це досі є, знаєте, так як то можна вклонитися. Христя молодець, і, і Христя, от це її зарплата. Мені грошей не, не потрібно, мені треба, щоб мені сказали добре, тепле слово. І цей поклик до сцени народжував щось у мені. І в тридцять шість років я написала свій перший вірш.
Я знаю, що в тебе чарівна сім'я, в тебе чоловік іноземець і донька, яка займається творчістю. Як ти знаходиш час спілкування з ними?
Про чоловіка взагалі цікаво, оскільки він у мене чех, а Чехія – це найменш віруюча країна в світі. І радянщина дуже добре приклалася, аби вбити усе, що було пов'язано з церквою. І тому люди були налякані. І, знаєте, було таке, як у мене від скрипки, так у них, напевно, що від церкви і всього, що пов'язано з релігійною темою. Але коли ми познайомилися, то він знав, що я релігійна, що я ходжу до церкви кожної неділі, що для мене це дуже важливо, і почав це підтримувати. Потім, коли вже дійшло до весілля, я дізналася, що він не хрещений. І ми його похрестили, він далі ходить зі мною до церкви. Задає дуже багато запитань, як маленький хлопчик інколи. Але це дуже добре, я щаслива, що, що, що саме він мій чоловік, тому що я змогла когось чогось та й навчити і комусь. Діти, виховання – це ціла стратегія. Скажу, що це важко. І важко кожній мамі і татові, які хочуть виростити дитину людиною. Тому що творчий ти, математичний чи просто звичайний. Взагалі звичайних, я вважаю, немає. Треба просто звернути увагу, чим цікавиться дитина, і постаратися допомогти їй відкрити свій талант. Але ж це не є самим важливим. Важливо зародити то зерня в душі, в серці, що ти є Божа дитина, людина, і ти хочеш творити добро, і ти хочеш допомагати іншим стати кращим. От в цьому філософія моя полягає, як виростити дитину, як їй подарувати щасливе дитинство, в якому є любов. Композитори українські писали шедеври, і їх треба грати, їх треба розуміти, вивчати, навчати своїх дітей, пояснювати. У мене дитина недавно вивчала Лисенка твір «Ніч яка місячна». Ніч яка місячна, зорями вкритая, вийди, голки збирай, вийди, кохане. От пояснити дитині, що тут ніжність, любов, це відчуття кохана. І пальчики мають м'яко бігати. Це, це таланти ще, люди-титани, які писали геніальну музику. Дуже люблю Скорика, повторюся, тому що його мелодія є вічна, хоча й трагічна. А також
Один письменник, з яким я співпрацював, дав мені кілька порад, як писати свої твори. А мені цікаво, чи хтось тебе вчив писати вірші?
ніхто мене ніколи не вчив нічого писати, хоча я любила в школі, пам'ятаю, написати цікавий твір, але то була проза. Віршами я не писала, тільки один вірш був, коли я закінчувала школу, я написала на пісню відому слова. Промайнули швидко так роки, а останній день у школі ми, ми так щиро вдячні вам за все, дорогі наші учителі. І це було раз, і закрилася тема на років, знову ж таки, двадцять. Був двадцятий рік коронний. Бачите, напевно, що він такий був коронний, бо щось мені таке дало. І я дуже стресанула в той період. І в мене почалися проблеми зі шлунком. І я думала, що я вмираю. Так, правда, тому що такі були болі, і я вже, мене перевіряли вже всі тестування, можливі і неможливі. І коли вже сказали, що я здорова, я поїхала відпочивати в Мексику. І нас якраз
Щоб відволіктись від якихось турбот, я іноді займаюся риболовлею. А які в тебе хобі? Я знаю, що ти досить непогано їздиш на велосипеді. Це спорт чи лише хобі?
спорт і я несумісні два слова. Але я з роками почала розуміти, що спорт – це дуже важливо. В першу чергу не так для вигляду вашого тіла, як для вашого здоров'я. У мене почав дуже храмати імунітет. І я, знаєте, хапаю все. Давайте, хтось чихнув на мене, я вже Хвора, кожного місяця мене болить горло. Я зрозуміла, що треба щось з цим робити. І так як у мене є знайомі, в яких в родині хтось лікар, у мене самої є лікарі в родині по, по лінії чоловіка. І вони мені кажуть: Христя, багато пити води і займатися спортом. Як ти не любиш той спорт, то хоча б ходи, швидко ходи, повільно, але дихай тим свіжим повітрям. Або ж велосипед. І ось велосипедний спорт, коли потеплішає, знову війде в моє життя. Мені подобається, я так їжджу, собі щось там знімаю, люблю говорити, коли їжджу. Ну, так. Я вступила на факультет іноземних мов. І тут почалася така свобода, тусовки, вечірки, недоспані ночі. Я називаю цей період проспаний, хоча я вважаю, що він також був потрібний, тому що ми, люди, повинні мати ту фазу, коли ми нічого не робимо, якось беремо в насолоду то життя. Ось цей період припав на мої університетські роки. Хоча англійська мова і французька трішки, взагалі французька відіграла більшу навіть роль, ніж англійська, допомогла мені приїхати до Канади, що було ще однією сторінкою мого життя і досі триває. Як і, як і кожна сфера, в принципі, музика також була і є частиною мого життя. Але повертаючись до музики, я хотіла сказати, що мені не хотіло, мені не хотілося ні грати, ні слухати. У мене було повне відторгнення від музичного світу. І моє повернення в музику сталося тоді, коли, мабуть, повинно було статися. Я дуже часто звинувачую маму в тому, що вона не дотиснула мене. Але я розумію, мабуть, так мало бути, бо моє життя могло скластися зовсім по-інакшому. Тому е, тепер, коли це є моє хобі, частина мого блогу, е, це частина мого дня. Я стараюся грати кожен день, не завжди в моєму ритмі це виходить, але це дуже приємно моїм пальцям, моїй душі, моєму серцю. Це, знову ж таки, частина мене. І я брала участь в театрі, ми готувалися до вистави «Сковорода», якому мало бути триста років. І там звучати мала мелодія Скорика, і вона зазвучала у моєму виконанні. Ось так я повернулася. <laughs> Що мені би було страшно почути думку людей, які професіонали, які тямлять в тому, що пишеться і закладається. Але слово закладається, знаєте, в ньому от то серце та душа. Я пишу серцем. А ще, звідки беру натхнення? Біблія. Знаєте, я читаю Біблію, я бачу якісь слова, які мені цікаві, і я починаю будувати щось навкруги. І в мене виходять от рядки.
Не можу, я не можу пояснити, як це відбувається. Якось, якась хімія, якось Бог мені то кладе в голову. Я завжди кажу, що це не я написала. Мабуть, тому і багатьом подобається. Хоча, знову ж таки, я не... Ще дуже хотіла зачепити тему стосунків з Богом, оскільки вся творчість, все, що творить мене як особистість і людину, це, звісно, Всевишній, це Бог, який дає нам, людям, кожному з нас, талант. Просто інколи ми не помічаємо, що нам дано. І так як я от не помічала, що я можу грати, чи можу щось написати, чи щось створити, чи заспівати. Є багато чого в світі цікавого, що ми, коли починаємо відкривати для себе, розуміємо, що ми здібні до цього. Але для цього потрібно трішечки зусиль, щоб це в собі відкопати, віднайти. Тому я хочу подякувати своїм батькам. Дякую, мам, тат, що привили, що вклали мені віру в серце і в голову. І я це передаю зараз своїй дитині. І навчаю свого чоловіка. І тут мені кажуть, ти здорова, нічого в тебе немає. І відкривають кордони. Знаєте, ми були закриті по всьому світу. Хто, хто, де, хто де застряг. І я поїхала в Мексику. Я сказала, текіли, болить, не болить. Я почала танцювати, радіти життю, помічати прекрасне навколо. І так в мене народився якийсь той перший вірш про кохання. Є в мене вірші написані про моє минуле. Це, звісно, воно береться не просто так, з, з, з нічого. Але я не можу сказати, що я застряла в минулому. Я живу сьогодні, я щаслива сьогодні, але є такі стосунки незавершені з минулого, які пишуть сумні рядки, які читаються сьогодні, або ж щасливі про сьогодення. Якась така. Найперші мої вірші були про кохання, а вже потім я почала писати про буття, звідки ми, куди ми і взагалі для чого ми живемо. Ну, різна тематика. Коли почалася війна, звичайно, це, це була війна. І я пам'ятаю вірш найперший, який я написала про війну. Я скинула одежу щастя у місяці, що лютий був, дивилась довго в небо, життя як один день промайнув. І там така сумна лірична музика. І я досі як переглядаю, у мене мурашить. Але повернуся до того, що Біблія дуже багато чого дає мені, надихає мене на написання творів. Скажу таке, що відомий філософ Сковорода, якого я сьогодні згадувала, базував всі свої твори на читанні Біблії. Шевченко писав на... Інколи мені здається, що я народилася на сцені. Не народжена для сцени, а я таки там народилася. Моя мама давала якийсь концерт, <laughs> десь з оркестрами їздила і там мене вродила.
Наскільки мені подобається бути в центрі уваги, щоб люди захоплювалися. І я розумію зараз, це титанічні зусилля, щоб щось таке створити, щоб тебе помітили. І я це почала робити дуже пізно. Тому я стараюся це вкласти зараз в свою дитину, яка не менше мене любить сцену. Вона шаленіє від того, коли бачить багато людей, вона сідає за то фортепіано і видає ті знання, які вона черпала півроку, до якогось концерту готувалася. І вона мені вчора каже: мам, мені так не подобається працювати, ти завжди кричиш, ти на мене завжди робиш ці натиски. Але я так люблю ту сцену. І я їй стараюся пояснити, що це є конекція. Хочеш на сцену – працюй.
Я іноді, переглядаючи фільм або читаючи книжку, надихаюсь на створення якогось твору. А скажи, будь ласка, які твори тебе надихають, які автори тебе цікавлять? Кого ти можеш порадити для наших глядачів?
У мене в школі була дуже крута вчителька української літератури, і вона прививала нам любов до читання. Хоча це було складно зі мною, я <laughs> не любила все одно читати, я читала, бо так треба було. А потім в університеті я читала вибірково, що мені подобається, або якщо не подобається, то це були скорочені твори. Одним словом, я, знову ж таки, той проспаний період свого життя пропустила дуже багато, але потім, коли я вже поїхала в Канаду і мала дуже багато вільного часу, тому що не було друзів улюблених, родини не було, і я мусила займати ті хвилини чимось. Я почала читати. Я читала, пам'ятаю, Джека Лондона, Селінгера, ну, такі якісь твори, які я, мабуть, читала в університеті, але воно мені було не цікаво, а тут зраз, враз стало цікаво. Але це не була українська література, це не були українські автори. Українською літературою я зацікавилася, як, мабуть, багато того, хто не цікавився під час повномасштабного. І це було сумно, оскільки чому щось таке має трапитися, щось таке має бамкнути тебе по голові, щоб ти зацікавився своєю власною історією, своїм походженням, хто ти, дав відповідь на це запитання. І я почала читати все, що читалося ще в шкільні роки. Воно ж забулося: Стефаник, Леся Українка, Шевченко. А з... Зараз, до речі, я читаю сучасну українську книгу. Я знайшла магазин дуже файний в нас в Торонто.
де продають саме українські книги, і я люблю той папір, знаєте, щоб то шелестіло, то так фу, і читаю, читаю. То зараз я читаю Іларіона Павлюка, я бачу, вас цікавить пітьма. І дуже-дуже цікаво. Я на половині, на середині. З поезії мені дуже подобається Симоненко. Я обожнюю його «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про то чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очка твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди», ну і так далі. Я навчила навіть свою дитину. Я взагалі вчу свою дитину тих віршів, які мені подобаються. Вона у мене знає декілька віршів Шевченка, Лесі Українки. Звичайно, я підшуковую такі віршики більш прості, хоча в Шевченка там все складно, і вона схоплює. Це треба навчати дітей, знаєте, з самого дитинства. Дуже подобається мені Ліна Костенко, її «Крила». Я згадую, як Богдан Ступка, талановитий актор, як він декламував цей вірш. Це також мистецтво, правильно продекламувати, попасти в серце. Забужко. На рахунок класики ще хотіла сказати. Мені дуже цікава модерна література, сучасні автори, але з класики я нещодавно читала Енеїду Котляревського, і я отримала стільки задоволення. Ні одне кіно не зрівняється з тими відчуттями, коли ти читаєш або прослуховуєш. Тоді я прослуховувала Енеїду по телефону. Я прочитала Хвильового, перечитала знову ж таки, я романтика, це з таких недавніх, Льох Шевченківський, Лесі Українки «Бояриня». І я отримала той такий, знаєте, поповнювач енергії, який мене зарядив. Ще я дуже люблю відвідувати живі концерти. Наприклад, через два тижні я йду в оперу. Мені подобається бути між творчими людьми або тими людьми, які цікавляться творчістю. І це є натхнення, це є джерело тих сил, які дають тобі творити себе самого.
Я знаю, що на сьогоднішній час ти знаходишся в Канаді. Чому саме Канаду? Чого ти вибрала саме цю країну?
Чому саме Канада? А, Канада така, знаєте, цікава країна. Тут можна багато про що говорити. Як людям буде цікаво, пишіть в приват, я буду відповідати, якщо ви хочете приїхати в цю країну. Тут є багато нюансів, як за, так і проти, але в той момент, коли я виїжджала, я бачила тільки зелене світло, і мені хотілося відчути англійську мову на смак в живому спілкуванні, оскільки я навчалася на ін'язі і ніколи не була В англомовних країнах, де англійська своя, знаєте, така рідна. І мені так стало цікаво, чому би не попробувати. І я ходила на французьку школу, на французьку мову до однієї викладачки, яка мене підтягувала, бо я майже завалила іспит. Але, знаєте, як то кажуть, не буває чогось злого, аби не вийшло на добре. І вона мені каже, не хочеш поїхати до Канади? А я була така, знаєте, вільна птиця. А чому б і ні? Композитори українські писали шедеври, і їх треба грати, їх треба розуміти, вивчати, навчати своїх дітей, пояснювати. У мене дитина недавно вивчала Лисенка твір «Ніч яка місячна». Ніч яка місячна, зорями вкритая, вийди, голки збирай, вийди, кохане. От пояснити дитині, що тут ніжність, любов, це відчуття кохана. І пальчики мають м'яко бігати. Це, це таланти ще, люди, титани, які писали геніальну музику. Дуже люблю Скорика, повторюся, тому що його мелодія є вічна, хоча й трагічна. А також